Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми знаходимося на пасіці в Правенького Євгена Валентиновича, е, людини, яка отримала е, за е, рахунок грантівських коштів наш товар, наші вулики в даному випадку. Доброго дня, пане Євгене.
Доброго дня. Доброго.
Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, хто ви є і звідки ви є.
Так, я являюся представником, як кажуть, Луганської області, місто Старобільськ. Е, Приїхав сюди, з- евакуйований був з перших днів війни. Являємося багатодітною родиною. Е, Маєм, мав і займався вдома бджільництвом. І скажу, що кращого заняття я не бачу. Мені дуже подобається цим займатися. Отримав я грант від Українського ветеранського фонду України. Е, Дуже потужна підтримка, дуже, е, як кажуть, фінансова. З такою фінансовою підтримкою можна дійсно щось якісно почати працювати. Це входять сюди ось уліки, які ми придбали. Це їх тільки частина.
Угу, угу.
У нас їх більше. Це один із тачків у нас е, є ще. Другий, третій тачок. У нас ми взяли, придбали двісті уликів за грантові кошти, придбали лінію лисонь по відкачці меду, причепи. Ну, а так взагалі, що ще сказати?
Кажу, е, в- ми з вами спілкувалися до відео, і ви ро- розказували, що зараз це вони тут про- поки що тимчасово знаходяться, а ви очікуєте на причепи, які вже в дорозі, щоб е, комунікувати і перевозити їх в ті точки, які вам потрібні, правильно?
Так, так. Так. Так, так, так. Це у нас тут такий розплідник. Ми в цьому році була, ми столкнулися з таким е, питанням, це рамка. Ми дуже багато замінили повністю рамку, тому що рамка була нестандартна, неякісна, е, з дуже такою вощиною не- неякісною. Ми зараз я покажу, у- практично все відновили. Повністю відновили, так як під лінію по відкачці меда рамка має бути в- одна.
Стандартно.
Стандартна, щоб ніде не закусували. І у нас в цьому році головна задача — це е, вивести свою пчелу, з якою можна буде їхати. Ми вже практично це зробили, щоб були молоді матки, щоб пчела була управляема, управляема. І на слідуючий рік, я думаю, вже будемо показувати результати. Просто в зв'язку з війною багато хлопців забирають служити. Затримка більше двох місяців вийшла з причепами. Ми раніше мали виїхати і розвести. Ну, так сталося. Це війна.
Ще підкажіть нам, нашим, нам і, зокрема, нашим глядачам, чи довгий був процес отримання гранту?
Так, я писав перший раз, писав, Е, Ну, не вийшло там, дуже багато позицій написав все, а з другого разу в мене все вийшло.
Так, і це було погодження зра- о- одразу, чи тривало якийсь час?
Ні, ні, це було вже зразу погоджено. Ми підкоректували, ну, отре- откоректували бізнес-план, зменшили позиції більше, е, ну, менше зробили позиції і е, додали там основні, от, вулик був лисонь, причепи, такі. Ми більше, ну, деталі збільшили, як кажуть. А там була і вощина, і рамки, дуже багато всього було.
Прописали все, що потрібно для пасічника, для вашої па- роботи, так?
Так, основне, основне, так. І ще б таке вийшло би машину, щоб можна було переміщатись, оце було б дуже гарно.
Так, ну я думаю, що все, все згодом, бо з- надзвичайно багато залучається грантівських коштів і грантівських програм, тому
Так, помалу, помалу. Так. Так, якість вуликів я задоволений. Тут, я ж кажу, був вулик такий стояв, що машина ззаду здавала, під'їхала, <laughs> нічого з ним не сталося.
то вже добре, значить, міцність хороша.
Так, так, так.
Але бачу, ви брали і шістки в нас, е, і брали також е, десятки.
Так.
Правильно?
Так, так, так.
Десятирамкові.
Шестирамочними я працюю як на збільшення пасіки, е, на відводки і на малі меда, на меда, які можна взяти там, як скажуть, магазинними рамочками.
Угу. Угу.
Коли сильна сім'я знаходиться на трьох сто сорок п'ятих рамках, я покажу, там о, вона видавлює весь мед наверх і завжди маєш мед.
Ясно. Ну, дякуємо вам, що ви ділитесь своїм досвідом. Дякуємо те, що е, ви е, обрали нашу продукцію, задоволені, надіємося, нашою продукцією, як ви вже сказали, що і міцна продукція, і якісна. І е, надіємося, що ви ще будете писати далі, і вам дадуть грантівські кошти на інше обладнання, також на транспортний засіб для пересування пасіки. Ну і хочу зазначити, е, щоб наші глядачі не втрачали можливість і не втрачали віру в себе, правильно, діліться досвідом, бо треба головне вірити і писати.
Так, так. Так, так, так. І я вам скажу, е, особливо ці програми ветеранські зараз дуже-дуже розвиті. Я ж кажу, ще раз подякую ветеранському фонду, що дали можливість, от, знаєте, людина, яка втратила все, і вона повернулася, повернулася до своєї любимої справи.
Так.
І я вважаю, що бджільництво в світі все-таки западає, його треба утримати, розвити і далі, як кажуть, це наше ісконне наше ремесло українське.
Так, будемо працювати і надіємося на швидку перемогу, що знайде- закінчиться війна і прийде розв'язка цьому всьому.
Так, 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 так.
Дякуємо вам, дякуємо за запрошення.
Ось.
Ось, диви. Оце все вже новенькі рамочки всі. Ось. Ось рамочка нова вся. О, бачиш? Все, зараз я покажу більше. Це сто сорок п'ять я комбіную. Ось, наприклад, вже трьохсота. Ось. Ось матка якраз. Це карніка. Ось, бачите, якісні маточки. Це у нас матеріал, той, що треба. Ось отакі. І всі рамочки новенькі, все нове. Оце саме головне, це здоров'я бджіл, здоров'я і здо- залог успіху в бджільництві. І така кожна рамка, можу витягнути щ- зараз ще одну, щоб ви не думали, що так. Ось. Ось дивіться, будь ласка. Все в засіві. Такі всі. Цим відводочкам однорамочним, я вам скажу, ровно двадцять шість днів. Ось, будь ласка, результат. Дивіться. Так в будь-якому уліки можна відкрити і подивитися. Там десятирамкові, є і мед, і все. Зараз ми ще піднімемо одну рамочку, щоб. Ось, будь ласка, тут, от, дивіться, все чистеньке, все новеньке.